І так, друзі, продовження відео на паромі. Е, На ресепшені видають отакий конвертик і такий ключ, яким відчиняються номери. Підходиш, підходиш, тут є такі двері, вкладаєш ключ до кінця, і воно має пікнути, пікнути от, червоним, і тоді відчиняються двері. От тут такі коридори є. І от такі вони довгі, довгі, довгі. От також є ліфти, є різні переходи. От, вихід є на вулицю. Дуже важко відкривається. На даний час є ніч, то не видно фактично нічого. Є отут така палуба. Така палуба. От такий вигляд на, всередині на паромі. Добре, ставлю на паузу. Зараз покажу вам ще далі ресепшн і багато ще іншого. Так, значить, от є ще в нас ліфт. Тут також вихід, вихід на палубу. Тут є сходи, можна йти вверх, вниз по сходах. І заходимо в ліфт. Тут у нас є сьомий поверх, ресепшн. Їдемо на ресепшн. Ліфт, якби нормальний ліфт, так як в будинках. Біля ліфта є от така табличка інформаційна, є вказівники, евакуації, напрямки. От сходи, от вихід, вихід на палубу. Виходити на саму палубу не будемо, просто я вам покажу. Тут є трошки освітлення, отак воно виглядає палуба. Можна піднятися на самий верх, вийти, якби, де капітанська рубка.
Ты пошел на
Угу. Там є вертолітна площадка. Тут є от такі столики, є ігрова кімната дитяча. От вона тут пише Kids. От такі шарики, таких от є на батутах в ігрових кімнатах.
Ну і там далі також є столики, є зали для куріння, є е, бар. Тут є от туалети. Туалети також файно, чисто. Персонал ходить, слідкує за тим, щоб було чисто. Так, продовжуємо нашу відеозйомку. Це є тут бар. Столова на даний момент закрита. Барна стоїчка, там є алкогольні напої, є неалкогольні напої, телевізор є. Тут є така панорама, вихід, вихід на е, вулицю. Можемо бачити, це у нас знаходиться передня частина нашого парома. І от там є, от видно вже берег, але є відображення від нашого бару, тому трохи погано видно. От. Також тому телевізор. От такий, якби бар. Добре, йдемо, я ще покажу ресепшн і чуть-чуть розкажу, як реєструватися на ресепшені. От таке не, не дуже добре. Не дуже добре видно, якість така собі, але зараз я вийду на, на, туди на палубу, з палуби воно буде краще видно. Добре, йдемо на ресепшн. Так, тут от є схема корабля, якби воно показує паром. Це у нас кімната ресепшена. От там чоловік стоїть на ресепшені. Потрібно дати свій паспорт, квиток, і вони реєструють, дають той ключ, який я вам вже показував, червоний ключ, такий магнітний. Ну, тут це такий ресепшн. Є такий апарат. Сюди кидаєш п'ять центів, крутиш, крутиш ручкою, і воно от робить там якусь качечку. А тут потрібно оплатити за таку операцію. І тут у нас є столова. На даний час закрито. Там підходиш, вибираєш собі, що ти хочеш. Потім на касі все оплачуєш. Спиртні напої, їжа, відносно все доступно.
Файно. Це моє перше плавання, і я є задоволений. Так, і йдемо ще на палубу. Зараз я покажу ще з палуби також берег Греції, і будемо це відео закінчувати. Так, друзі, продовжуємо відео вже з палуби. Отак воно це все виглядає. Отут шлюпка рятівна. Тут люди виходять, курять, дихають свіжим повітрям. Берег Греції. Ми вже от підходимо. От місце паркування. Тут во місце паркування, там во місце паркування. Так що ми вже закінчуємо свою півторадобову поїздку. Зараз буде він причалювати, будемо спускатися вниз е- на п'ятий, четвертий поверх, там, де стоять вантажівки. Будемо потиху виїжджати. От є, можете бачити паркінг вантажний. От вантажівки, самі тягачі сідлові катаються. І стоять причепи. Оце десь, десь я там буду їздити також. Так що, друзі, перша моя подорож на паромі закінчується. Дуже сподобалось, дуже файно. Паром фірми ALEKS, який відправляється з Італії, міста Венеція. Їде на Патру в Грецію. Так що попробую ще зробити відео з поверха, де стоять вантажівки, але це не точно. Як буде можливість, я ще зроблю одне відео. Всім гарно дякую за перегляд. Бажаю всім міцного здоров'я і до зустрічі на каналі ALEKS.